Добрий вечір. Сьогодні субота, шосте липня, і на часі черговий інформаційний випуск новин. Одразу про події коротко. Реорганізовано два відділення Центральної районної лікарні. Жнива у Пирятинському районі набирають обертів. Фестиваль «Древній Пирятин» розширює свою географію. Далі про це та інше детальніше. п'ятого липня проведено засідання сесії Пирятинської районної ради. Серед питань порядку денного – бюджет та звіти посадових осіб.
На початку сесійного засідання затвердили заміщення депутата районної ради. Посвідчення та депутатський значок отримав Володимир Клепач, який став депутатом за списком соцпартії замість померлого Володимира Прокопенка. Сесія заслухала інформацію начальника фінансового управління Людмили Безушко щодо виконання районного бюджету за перший квартал дві тисячі тринадцятого року. Виконання складає сто двадцять три відсотки. Це додаткові шістсот дев'яносто тисяч гривень. А видатки за перший квартал виконано на вісімдесят п'ять відсотків. Фінансування здійснювалося в межах фактичних зобов'язань, а в березні в основному за захищеними статтями видатків. Заборгованість в сумі шістсот вісімдесят шість тисяч гривень недофінансовано по причині казначейського непідкріплення грошовими коштами. Рішенням сесії внесено зміни до показників районного бюджету. Прокурор району Едуард Висоцький доповів про результати діяльності органів прокуратури, а начальник райвідділу міліції Віктор Іванько про стан боротьби зі злочинністю на території Пирятинського району. Депутати затвердили програму зайнятості населення Пирятинського району на дві тисячі тринадцятий — сімнадцятий роки. Проаналізовано хід виконання програми соціального розвитку району в частині галузі охорони здоров'я. В ході роботи сесії районної ради депутати порушили питання екологічного стану річки Удай. Проблема стосувалася масової загибелі риби в районі сіл Велика Круча та Повстин. За інформацією, що була надана депутатам, результатів аналізу проб води на час проведення сесії ще немає. Тому винного в екологічному інциденті на річці Удай названо не було.
На виконання статті сорок третьої Закону України про телебачення і радіомовлення спростовуємо недостовірну інформацію, наведену у випуску новин від третього липня дві тисячі тринадцятого року. У сюжеті про конкурс «Чарівна Пирятинка» було оприлюднено наступне. Інна Немийнога своє вбрання позичила у подруги. Вище наведена інформація не відповідає дійсності і є недостовірною.
Продовжуємо випуск. першого липня відбулася реорганізація офтальмологічного та туберкульозного відділень Пирятинської центральної районної лікарні. Кажучи простіше, їх закрили.
З першого січня, згідно указу президента, згідно основ законодавства України про охорону здоров'я, це ми знаємо, що пішло розмежування невідкладної допомоги на екстрену допомогу, юридичне розмежування первинної і вторинної ланки. Первинна ланка зараз йде по своєму шляху реорганізації, вторинна йде по своєму. По вторинній виникло питання оптимізації, проведення внутрішнього аудиту, ну і розроблені так звані протоколи надання медичної допомоги, тобто рівні надання медичної допомоги. По рівнях надання медичної допомоги випадають із вторинної ланки така медична допомога, як офтальмологія планова і фтизіатрія. Тобто це надається тільки на амбулаторному рівні, тобто на рівні поліклініки, або на рівні диспансерів. Диспансер – це підрозділ обласного закладу, який фінансується по іншому принципу, ніж центральні районні лікарні.
Первинний рівень надання медичної допомоги – це амбулаторії, ФАПи і сімейні лікарі. Вторинний – спеціалізована допомога хірурга, ендокринолога, кардіолога, окуліста, уролога, лора і стаціонар центральної районної лікарні. І третинний рівень – ці ж спеціалісти плюс інші вузькопрофільні. Це обласний рівень високоспеціалізованої допомоги. Офтальмологія і фтизіатрія належать до третинної ланки.
Але це не значить, що не буде надаватися допомога. По туберкульозному підрозділу у нас взагалі таких особливих питань не виникає. Люди, які потребують госпіталізації, вирішується питання по кожному індивідуально, доставка його в той чи інший підрозділ обласної лікарні чи диспансер. По офтальмології ургентна допомога надається, виділені ліжка у загально, загальному хірургічному відділенні і виділені лікарі, які відповідають за надання ургентної планової допомоги.
Частину персоналу цих двох відділень переведуть в інші. Ті, хто досяг пенсійного віку, підуть на заслужений відпочинок.
По лікарях питання не стоїть, так як у нас фтизіатр один і, в принципі, він потрібен, нам навіть потрібен ще один лікар для того, щоб вести амбулаторну цю службу, тобто по лікарях питання не стоїть. По офтальмології ми скорочуємо посаду лікаря-офтальмолога, так як у нас по нормі у нас повинно бути, ну, менше. У нас їх на сьогоднішній день три. Ну, дві людини, скажімо так, досягнули поважного віку і проситься ще попрацювати хоч деякий час, але в нас є молода, перспективна людина, лікар, якій, звичайно ж, ми будемо віддавати перевагу.
Офтальмологічне відділення залишиться приміщенням лікувального профілю. Долю туберкульозного буде вирішувати районна рада. Потреби лікувального закладу в цій будівлі немає. Усівці – вуличне освітлення, а каплинцям – дорожне покриття. Громада Каплинцівської сільради визначила, що ці питання соціальної сфери потребують першочергового вирішення. Сільський голова Віра Шурхал підтримала пропозиції. Підготовчі роботи тривають.
Нещодавно сільрада в Усівці провела сходку села. Громада вирішила потрібне вуличне освітлення і дарма, що в їхньому селі проживають переважно пенсіонери.
Чого Усовка освітлення села? Мов там в основному живуть пенсіонери. І молоді там, мов, не сильно вас так багато, а вирішили Усовку. А і відповідь у нас така. Якщо це не означає, що там в основному живуть пенсіонери, що їм не потребує покращення умов. Це в основному і вони в нічний час вийти там, чи до з вулиці даже вийти, чи в магазин рано темніє в зимній період. І от, щоб менше оцих, або менше крадіжок, щоб було. Ну і так для, для самого села це дуже привабливо.
Представили свій проект на обласний конкурс і виграли.
Писали до області програму. На той період ми думали, чи виграємо, чи не виграємо цей проєкт. Ну, слава Богу, з Божою допомогою ми цей проєкт виграли. Туди у нас залучені кошти, і обласні кошти, і кошти сільської ради. Кошти сільської ради в нас залучено дванадцять тисяч, обласних коштів у нас туди залучиться двадцять три тисячі і кошти спонсорів. Це в нас є таке, як товариство Подкаплинцівське. І от товариство нам надійде тринадцять тисяч коштів. Також громада сама збирає дві тисячі коштів, так як кожен проєкт должна також участвувати громада.
Каплинцівські жителі неодноразово зверталися до сільради з приводу місцевих доріг, зокрема, їх хвилює дорога до кладовища.
Кладовище знаходиться в такому місці, що під'їзду як такого туди нема. На сьогоднішній день ми зробили туди проєктно-кошторисну документацію і за, з області нам виділили сто тисяч коштів для проведення дороги. Поки, поки на сьогоднішній день роботи Так як такої на сьогоднішній день ми там не робили. Ну, підготовчі роботи робимо, ну, щоб зробити дорогу, поки ще дороги немає.
Кипить робота і в інших закладах соціальної сфери Каплинцівської сільської ради. Відремонтовані сільські клуби і в Усівці, і в Каплинцях.
В Усовці у нас в цьому році виповнюється сільському, виповнилося сільському клубі сто сорок років. Це приміщення ще було панське приміщення. Так воно в нас осталося як реліквія. Ми зробили там поточний ремонт, з-, поміняли повністю проводку. Також на сьогоднішній день ми заказали вікна. Тут хочемо поміняти, бо вікна там скільки тому приміщенню, скільки тим і вікнам. Взяти Каплинський сільський клуб. Тут ми повністю зробили ремонт і повністю зробили ремонт отоплення.
В Усівському ФАПі почали робити ремонт, а у Каплинцівській придбали до стоматологічного крісла обладнання, ще й стоматолога запросили.
За кошти соціальних угод купили до стоматологічного крісла обладнання на суму одинадцять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. Стоматолог на сьогоднішній день у мене розмова ведеться із Сокирком Миколою Васильовичем. Він нам обіщає приїжджати і лічити зуби.
Дитячий садок відвідують і усівські, і каплинцівські діти, їх десятеро. Працює в закладі молодий колектив. Малята завдяки сільраді мають нові зручні меблі і вже скоро у них буде ігровий майданчик.
В цьому году ми плануємо для садика на десь це нам обійдеться тринадцять тисяч закупити ігровий майданчик, як у нас на сьогоднішній день у садіку його немає.
Каплинцівська сільська рада тісно співпрацює з місцевим сільгосппідприємством, часто звертається за допомогою і підтримкою до ПАТ Каплинцівського. Його генеральний директор Олександр Сліпих розуміє проблеми села і по можливості допомагає.
А у самому ПАТ Каплинцівське ідуть повним ходом жнива. Господарство збирає урожай озимої пшениці і тюкує солому.
Жнива Каплинцівське розпочало ще минулого тижня. Всього до збирання зернових у господарстві п'ятсот п'ятдесят гектарів, триста гектарів пшениці, решта жито, ячмінь, овес.
П'ятий день, як ми сьогодні жнивуємо. О, значить, е, пшениця практично, можна вважати, що повністю дозрівша. Вологість пшениці на даний час складає десь до п'ятнадцяти, від дванадцяти до п'ятнадцяти влажність, процентів влажності. Значить, в господарстві ранніх зернових нараховується п'ятсот п'ятдесят гектарів, з них пшениці триста гектарів. Зараз знаходимося на полі, от, яке практично завершуємо поле збирання. От, е, пшениця дає непогано, за сорок центнерів дає.
За тиждень планують вже й завершити жнива. Господарству досить одного комбайна, щоб обмолотити усі зернові площі. А ось на тюкування соломи мріють про нову сучасну машину, яка б швидше і якісніше скирдувала. Поки що на тюкуванні задіяно три старенькі.
На збиранні соломи працюють у нас три преси. Один прес – це круглий прес, здоровий клас, і два преси квадратні, малі тюки збираємо. Значить, солома вся звозиться на ферму, там працює стогомет, вкладається в скирди і буде приготовлена для, для зібрання на землю для використання.
Солому звозять на ферму, її використають у тваринництві. Про каплинцівські молочно-товарні ферми у наступному випуску новин.
третього та четвертого липня проведено регіональний фестиваль «Древній Пирятин». Він проходив в рамках Всеукраїнського фестивалю творчості людей з обмеженими фізичними можливостями «Барви життя».
До Пирятина для участі у фестивалі приїхали з різних куточків України до двохсот людей. Кожен з них прибув із власним досвідом самоствердження та творчими здобутками. Фестиваль став визначною подією у культурно-мистецькому житті нашого краю. Передувала офіційному відкриттю фестиваля виставка народних умільців людей з обмеженими фізичними можливостями. Відвідувачі виставки переконалися у високому потенціалі творчих талантів самобутніх майстрів. Найбільша увага була прикута до виробів майстрині з Полтави та Пирятинського територіального центру. Для урочистого відкриття фестивалю на сцену запросили організаторів та винуватців свята.
Зі святом вас, сили, натхнення, здоров'я! Цей фестиваль ще став традиційним, і ми раді бачити вас на Пирятинській землі.
Добра вам, здоров'я і Божих, Божих благословень.
Щирими оплесками вітали виступ голови Полтавської обласної організації інвалідів Сергія Чумака.
Бажаю вам творчих злетів. Постарайтеся заяскравіти на цій сцені так, щоб потім горіти далі і в Києві, і, мабуть, трошки далі. Тобто бажаю всім вам творчих злетів.
Пирятинська громадськість активно і цілеспрямовано підтримує всі заходи, пов'язані із соціальною реабілітацією людей з обмеженими фізичними можливостями.
Низький уклін тим, хто сьогодні приїхав, і від усього серця побажати, щоб у кожному районі, у кожному населеному пункті, в кожній області так ставилися до наших людей, іншого слова я не приберу, як у Пирятинському районі.
Концертну програму відкрили митці районного будинку культури. А першим конкурсним виступом став сольний номер у виконанні голови Полтавської обласної організації інвалідів Сергія Чумака. Глядачі побачили різножанрові номери. Палкими оплесками вітали кожного виконавця. Пирятинська сцена поріднила людей, які, долаючи життєві негаразди, створили свято духовного єднання і вразили силою щирих емоцій. Учасники фестивалю «Древній Пирятин» у перервах між виступами на сцені ділилися своїми враженнями.
Ми дуже отримуємо великий стимул в житті від того, що тут побували. Наші діти виступають тут із великим задоволенням, із таким натхненням. І дуже вдячні всім організаторам.
Спасибо этим людям, кто меня приглашает сюда, Олегу Симону и всех, кого я знаю. Мне очень нравится этот фестиваль. Я радый здесь побывать еще раз.
Взагалі наша луганська делегація вперше на цьому фестивалі. Ну, ну, дуже подобається, звичайно, місто.
В порівнянні з нашим містом, скажімо, це свіже повітря, це інші трошки люди, трошки інша, ну, ментальність, так би я мовила. Дуже подобається атмосфера фестивалю. Люди, які завжди готові допомогти, завжди десь тут, десь поряд.
На завершення фестивалю учасники отримали заслужені нагороди, відзнаки Союзу інвалідів, грамоти та дипломи. Фінальним акордом прозвучав гімн інвалідів України.
другого травня у Києві відбулася всеукраїнська виставка «Писанка дві тисячі тринадцять». На ній було представлено понад п'ятдесят вісім тисяч писанок з усієї України. Полтавщина у цьому конкурсі зайняла перше місце. Тепер найкращі писанки їздять Полтавською областю.
Вперше пирятинці побачили розмаїття писанок з усіх куточків України на калинових гуляннях у селі Калинів міст. Кілька днів тому пересувна виставка зупинилася у Пирятині. Понад п'ять тисяч писанок розмістилися у одному з приміщень районного будинку культури. Пирятинці зможуть побачити на власні очі велике розмаїття техніки писанкарства, представлені орнаменти й мотиви української національної культури з усіх регіонів країни. Виставка діятиме до першого вересня. Її роботу забезпечує у Пирятині відділ культури, туризму і архіву райдержадміністрації та місцевий історико-краєзнавчий музей.
Це усі новини на сьогодні. Саме зараз на острові Масальський відбувається святкування Івана Купала. Детальну інформацію про цю подію ви побачите у наступному випуску новин у середу. Завтра о двадцять першій підсумки тижня підіб'є Олександр Харченко. Я ж із вами прощаюсь. На все добре і нехай вам щастить.